Каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови», де я, протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму е, апостольське послання, а саме ми сьогодні з вами починаємо друге послання апостола Павла до фессалонікійців. Нагадую, що місто Фессалоніки, воно це було великим культурним місцем, це місце, місто, яке знаходилось на історичній території Греції, яка війшла в склад Римської імперії. Це місто, яке було пов'язане зі своїм своєю назвою, умовно так віддалено, але було пов'язано із Олександром Македонським. І сусіднє місто, яке знаходилось біля Фессалоніки, були Филипи, пам'ятаєте, ми і до них читали послання, воно навіть знаходиться недалеко в переліку послань одне від одного. І, а Филипи це були названі в честь апостолу, батька апостола, хотів сказати, батька Олександра Македонського. От. І Фессалоніки, як ми бачимо, це та, як ми пам'ятаємо з першого послання, це та церква, ті християни, яким безпосередньо апостол Павло проповідував, за яких піклувався, переживав. І сьогодні е, ми починаємо друге послання, воно так і називається в переліку книг Нового Завіту, друге послання до фессалонікійців. Але, є як завжди, але, якщо ви пам'ятаєте, у нас щось дуже схоже, подібна ситуація була з посланням до Коринфян. Ми їх знаємо два. Але дехто з, ну, історики, дослідники текстів древніх схиляються до того, висувають гіпотези, що там чотири листа об'єднаних в два послання. О, з посланням до фессалонікійців є теж певний нюанс. Дехто стверджує, що послання до фессалонікійців друге було написано раніше за перше. Чому вони тоді неправильно розташовані? Ну, перша відповідь. Це ще не, одно, ну, не доказано і всі не зійшлись на цьому, на цій думці, що друге раніше за перше. І, по-друге, є певна, ну, змістовна, якщо порівняти зміст обох послань, виходячи з різних передпосилок, можна м- дізнатись, можна по-різному інтерпретувати, що було спочатку у християн, що було потім.
Найголовніше, от якщо ми візьмемо, запам'ятаємо і потім це будемо порівнювати, але забігаю наперед, щоб одразу зразу зробити деякий, деякий екскурс. Перше послання, як ми пам'ятаємо, полягає в тому, що апостол Павло хвалить фесалонікійців, говорить про деякі пороки, говорить е, трішки про те, що е, як ми маємо готуватися до другого пришестя Христового, і на тому все. Якби. А друге послання, воно, е, до речі, воно найменше з послань апостола Павла, які він написав церквам. Тому що він написав ще є, де він писав громад, ой, не громадам, а конкретно персонально комусь, то там, звісно, є менші послання. А це якби серед таких церковних листів, то послань воно найменше. Так от, в другому посланні більше приділяється уваги проблемам, які є у фесалонікійців. І от тут е, можна по-різному розцінювати. Спочатку апостол Павло, наприклад, побував у фесалонікійців, залишив їх, через певний час відсилає Тита, взнає, які у них справи, і, е, е, скажімо так, взнає про проблеми, пише їм про проблеми, пише друге, оце друге послання, перший свій лист. Фесалонікійці у всьому розбираються, і апостол Павло, дізнавшись, що у них все добре, а можливо, саме дізнавшись через Тита, якого він відіслав, тобто Тит не на початку був, а пізніше відсилався е, з листом. Е, після цього е, фесалонікійці виправляються, і апостол Павло їх і нахвалює, по суті, от, е, те, що відображено в першому листі, ой, в першому посланні. Це є другим листом, друге, друге послання, е, ой, вірніше, першим, е, другим листом перше послання. От. І апостол Павло вже там їх хвалить, тому що вони якби все уяснили, все в них тепер добре. І апостол Павло нахвалює, і ще трішки знов-таки, як те, що ми розглянули в першому посланні, проговорює деякі моменти. І тоді, то, ну, якби, теорія те, що друге послання було першим листом, вона теж вкладається, ну, в загальну канву. Але можна розцінювати і інакше. Апостол Павло проповідував фесалонікійцям, через деякий час, можливо, щось якісь до нього слухи дійшли, він відправляє Тимофія, той приходить, розказує, проповідує фесалонікійцям, вертається, апостол Павло дізнається, що у них, в принципі, все добре, хвалить їх, направляє, відправляє цей свій перший лист, перше послання, а через деякий час він дізнається, що у них залишились певні питання, певні проблеми, і він вже пише невеличкий цей свій перший лист, ой, друге своє послання.
Важко сказати. В принципі, логічно, що друге послання, якщо якісь проблеми, і апостол Павло дізнається, то друге послання має бути більш, ну, другий лист, вірніше, другий лист, має бути більш обширний. А тут у нас виявляється, незважаючи на те, що є які певні питання, певні проблеми, дуже маленький лист. От. Так що не можна однозначно сказати, який лист був, яке з послань було написано першим. Розташували, ну, по-перше, більше на поч... Ви розумієте, коли формувався цей канон, не зада... напевно, не було можливості встановити, яке послання було написано раніше, яке пізніше. Ну, не забуваємо, що не було таких методів дослідження, істор... ну, історичного дослідження, текстологічного, що і коли пишеться, ну, як воно писалося. Все ж таки наука пішла далеко вперед на сьогоднішній день. І... Але, бачите, все одно однозначної відповіді ми не маємо. Ми, ми тепер маємо сумніви, ми маємо дві, дві теорії. На ті часи, коли вони входили е, в склад Святого Письма, ці листи, послання, то, звісно, розташували більше спочатку, менше потім. Тобто не керувалися, що було раніше написано, що було пізніше написано. Бачите, навіть з тими ж Коринфянами об'єднали декілька фрагментів е- різних, от, декілька листочків збереглося, об'єднали. Ну, плюс-мінус, щоб вони хоч були узгоджені, хоч, хоч трішки. Хоча якщо за характером, як апостол Павло пише в Коринфянах, е- до Коринфян, то там дійсно дуже характерна разючість, де апостол Павло все добре, все добре, потім глава починається, і він там в пух і прах їх Коринф, Коринфян розносить, ах, ви ж такі, ну, дає таку добру взбучку. І видно, що тон написання листа зовсім інакший, тобто дуже-дуже різкий, суворий. Навіть, ну, я би не сказав різкий, але дуже суворий, дуже таке, видно, що апостол Павло прямо, ну, тримає себе в руках, щоб ще більше не, не насварити Коринфян. От. І хоча, бачите, навіть друге послання до фессалонікійців апостола Павла, все одно навіть маленька, а перша глава, вона теж невеличка, незважаючи на те, що тут більше приділяється уваги проблематиці грома... церкви Фесалонікійської, тим не менше апостол Павло і тут їх хвалить. Він взагалі постійно хвалить, тому що коли ти, коли ти хвалиш когось, Ти здобуваєш довіру, ти не принижуєш людину, а в першу чергу помічаєш в цій людині добрі риси, нахвалюєш, піднімаєш її в своїх очах, в очах оточуючих, в очах, в її власних очах, а тут цілу громаду ці християн піднімає в їхніх власних очах, а потім каже, ну, у вас, ви взагалі класні. Вони такі, так, ми класні. А він каже, але є от у вас ось тут і отут треба виправитись, а отут ви неправильно розумієте те, що я сказав. І вони такі, о, да, дійсно, напевно, да, ну, ми, ми ж, ми ж такі класні, да, отут, напевно, помил, напевно, ти, апостол Павло, маєш рацію. Або, дивіться, апостол би Павло до них, ах, ви ж такі сякі перетакі. Вони, та, та ладно, Павло, апостол, це твоя думка, ти десь там їздиш, е, невідомо, що тобі там нашептують на вуха, ми, ми бусинки, ми пухнасті, а тобі на нас наговорили. І нічого, якби, і його слова сприймаються як, ну, така атака, на яку дійсно супротив е, перманентний виникає у спільноти. А от коли нахвалюєш, нахвалює, то зовсім інакше сприймається навіть пізні, критика, яка буде проговорена пізніше. Ну, не, ну, тут навіть не критика, важко сказати, назвати це критикою. Але, тим не менше, ці болючі точки, які проговорює апостол Павло. О, ну, давайте до самого послання перейдемо. А, знову ж таки, Павло, Силуан і Тимофій, церкві фессалонікійців, у Бозі, Отці нашому і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Традиційне вітання. З ким пише? Вітання від всіх, з ким він це пише. Можливо, вони ще й Силуан і Тимофій ще й е, писали під диктовку апостола Павла. Але однозначно вони перебувають разом з ним. І о, далі благо, е, традиційне вітання з грецької і, і іудейської традиції. Благодать вам і мир. То грецьке благодать, е, вітання і е, шалом, мир – це більш іудейська традиція. А, ще знаєте, ми завжди з вами, більшість послань були написані, ну не більшість, але велика доля послань, велика частка послань була написана в апостолом Павло, коли він вже перебував в узах, про що він неодноразово писав. І ми з вами говорили, що написано більшість скоріше в Римі, але не факт, могло бути навіть по дорозі в Рим, де він бував і зупинявся на певний час. А от е, послання до фесалонікійців писалося апостолом Павлом, коли він перебував, де ви думаєте, в Коринфі, у тих же коринфян, яких, е, які він потім нахвалював е, самих е, македонян. А Македон, Македонська церква – це і філіппійці, і фесалонікійці. Я раніше казав, що це філіппійці мали на увазі, але, в принципі, я дійшов висновку теж, що і філіппійці, і фесалонікійці – це все є македонські церкви. І про апостол Павло тим же коринфянам, у яких, перебуваючи у яких нахвалював е, е, Ну, спілкувався з, з філіпі, філіппійцями і фесалонікійцями, а отут, перебуваючи, е, так, да. А перебуваючи в іншому місці, апостол Павло Коринфянам розказує, Коринфянам, пишучи їм послання, теж нахвалює е, македонців. Ну, ось так. <clears throat> Отже, далі продовжуємо. Завжди, як належить, ми повинні дякувати Богові за вас, браття, тому що віра ваша дуже зростає, і з кожного з вас примножується взаємна любов, так що ми самі хвалимось вами по церквах Божих, терпінням вашим і вірою в усіх гоніннях і утисках, які ви терпите на доказ того, що буде праведний суд Божий, аби ви сподобалися Царства Божого. Так, зупинюсь, речення дуже довго. По суті, те, що ми говоримо, апостол Павло їх хвалить за те, які вони прекрасні християни. Тобто, що у вас примножується взаємна любов, що віра ваша дуже зростає, не просто зростає, не просто ви маєте віру, а у апостола Павла є певні свідчення про те, що вони все біль... ну, що віра зростає. От, і він каже, що ви настільки гарно проявляєте себе в християнському житті, що мені тільки залишаєте, залишається дякувати за вас Богові. Богу. І так, от, так, що ми самі хвалимось вам, вами по церквах Божих. Ну, в принципі, бачите, те, що апостол говорив за македонців, Коринфянам, те, що я згадував вже. І от, терпі, е, хвалимось вами по церквах Божих терпінням вашим і вірою в усіх гоніннях, гоніннях і утисках. Є якісь гоніння, є якісь утиски, але, як, як завжди, апостол Павло не приділяє деталізації. Він е, поверхнево про це проговорює, що він в курсі, і що фесалонікійці молодці, що терплять це все, ці утиски, що не ропщуть, що не відходять від своєї, е, о, ну, свого вибору віри, що не повертаються до старого язичницького життя. А, і от, що ви терпите на доказ того, що буде праведний суд Божий, аби ви сподобалися Царства Божого, задля якого і страждаєте. Тобто, а, яким чином, заради якого страждаєте царство? Невже заради Царства Божого треба страждати? І який буде праведний суд? Адже утиски, в чому суд полягає? І далі апостол Павло розказує. А, оскільки справедливим у Бога є відплатити утискам тим, хто вас утискає, а вам, хто утиски терпить, розрадує разом із нами в явленні з неба Господа Ісуса з ангельськими силами Його, який у полум'яному вогні здійснює помсту тим, хто не пізнав Бога. А, тобто апостол Павло а, порушує те, що, в принципі, руйнував міф Старого Завіту, ну не міф, а те, як почали уявляти і е, трактувати, е, бо, як це ж я зараз скажу, те, як е, іудеї почали трактувати е, праведність перед Богом, що праведник, він достойний того, щоб Господь його наділявся всякими щедротами в цьому житті. І якщо в тебе якісь нещастя, от в тебе якісь там скотина здохла, хата згоріла, значить, ти щось згрішив перед Богом. Значить, а якщо в тебе все добре, їздиш на Ламборджині, в тебе дім на цьому, на, на Кріті, то це значить, ти богоугодна людина. Ні. А, в принципі, це була така трактовка у фарисеїв. Звісно, люди бачили, люди не сліпі, що з іншої сторони, крім того, що стверджуються такі речі, що богоугодна людина, вона багата людина, це є підтвердженням. Земні блага від Бога, земні щедроти від Бога, це є підтвердженням праведності людей. Але ми бачимо навіть на прикладі Іова багатостраждального, книги Іова, а потім ми бачимо це з притч царя Соломона, що не завжди так буває. І що дійсно буває, що людина багата, вона безчесна, а людина праведна, вона бідна. Ну, знаходиться в такому скрутному становищі. Буває і бідує. Але як Христос, так і апостол Павло, його апостол, продовжують цю тему, що відплата буде в вічному, ну, якби, в майбутньому віці. І ця відплата однозначно буде. Що ті, хто утискають, вони самі зазнають утисків, а ті, хто страждали, вони будуть, ну, їм буде нагорода перебування з Богом. І це є закон, який утверджує Господь, який звучить в Святому Письмі і якому ми маємо довіряти. Словами, цим словам ми маємо довіряти. Це, в принципі, є навіть певною утіхою. Апостол Павло утішає цих фесалонікійців, що так, у вас зараз труднощі, вас утискають, але буде винагорода. Та ж сама, це ж сама утіха має, вона звучить і для нас сьогодні. Як би нам зараз не було погано, як би ми зараз не страждали, і особливо ті, хто живуть зараз в Україні, від війни, від нашестя іноплемінників, то Як би не було, Господь воздасть вбивцям за їхнє вбивство, кривдникам за їхню кривду, а тим, хто страждає, подасть утіху. Можливо, не в цьому житті. Так, це життя лише з християнської точки зору, це життя лише є тимчасовим е- притулком, прихистком нашим. Це є всього лиш наш, наша подорож, яка досить, не кор... досить коротка у співвідношенні з майбутнім життям, вічним життям, життям в обителях Божих, уже в справжньому домі. Тобто ми тут подорожуємо, щоб прийти в свій дім, справжній дім, який Господь уготовив нам. От. І говориться тут теж далі. Тобто Христос, який у полум'яному вогні здійснює помсту тим, хто не пізнав Бога і не підкоряється благовістю Господа нашого Ісуса Христа, нашого Ісуса. Вони приймуть кару, вічну погибель від лиця Господнього і від слави могутності Його, коли Він прийде прославитися між своїми святими на подив усім віруючим, бо вони повірили нашому свідченню між вами. От теж цікавий момент. От, е- Давайте ще раз прочитаю, щоб ви звернули увагу. Тобто, хто не пізнав Бога і не підкоряється благовістю Господа, вони приймуть кару. Господь у полум'яному вогні здійснює помсту. Вони приймуть вічну кару і вічну погибель від лиця Господа. Тобто, може, чому звернути увагу на ці слова? Якщо дивитись поверхнево, а не брати контекст і взагалі про що йде мова, то і не вдумуватися в певні формулювання, то може здатися, що люди, які, от ще раз давайте, не пізнали Богу і не підкоряються благовістю, тобто не підкоряються Євангелію. Тобто люди, які, ну, особливо візьмемо зараз Євангеліє, плюс-мінус проповідувано майже по всьому світу. Так, є, де воно заборонене, утискають християн, але порівняно з тими часами, коли апостол Павло ці, ці слова писав, ці рядки і цей лист, звісно, Євангеліє було от, ну, дуже локально розповсюджене. Особливо, якщо ми беремо до уваги весь світ. І от апостол Павло вже тоді каже, хто не прийме Євангеліє, не, не пізнає Бога, тому буде кара від, і буде помста від Бога. Тобто всі ті племена, язичники, які ще ніколи не чули Євангеліє, слухом не слухали і, і не відають про Ісуса Христа, взагалі не знають таких слів, їм буде кара і буде помста від Бога. Невже так? Де справедливість Божа? Люди ніколи не чули Біблію, люди ніколи не чули, не бачили ікону, вони взагалі не знають, що таке християнство. І за них буде помста і кара від Бога.
Звісно ж, ні. Тому що отут ми маємо звернути увагу на певні формулювання. Він каже, апостол пише, хто не пізнав Бога і не підкоряється благовістю Господа нашого Ісуса Христа. Благовістю Євангелію, євангельським заповідям, євангельському заклику, благій звісті. Їй можна підкорятися або не підкорятися, коли ти з нею познайомився, коли ти її побачив, ти її почув, ти її прочитав. От тоді можна або підкоритися, або не підкоритися. Не знаючи, неможливо, не, неможливо ні підкоритися, ні не підкоритися. Тобто ті, хто ніколи не чули Євангелія, це не їх, це не стосується людей, які ніколи не чули Святого Письма, ніколи не чули християнської проповіді. Тому що Євангелію можна підкорятися лише коли його почуєш, або не підкоритися. І от покарання і засудження буде саме тим, хто почув заклик Христовий і відвернувся, свідомо, вперто зробив вибір не в сторону Господа, а е, в сторону своїх вподобань. Не обов'язково навіть язичницького Бога, а взагалі своїх вподобань. Людина може бути матеріалістом, і їй не потрібен Бог. Вона живе тут, зараз, і насолоджується по макс... і бере від життя по максимуму. Все, їй більше нічого, нічого не цікавить. Але вона чула, про що говорить Євангеліє, і сказала, ні, мені це не підходить. От за це буде, буде покарання. І те ж саме не пізнав Бога. Це той, хто пізнати Бога можна тоді, коли ти з ним зустрівся. І перед тобою вибір. Або пізнати, або сказати, я нічого. От ми не можемо сказати про людину, яку ми не знаємо, що я нічого не хочу з нею мати спільного. От в мене є там е, один знайомий, я з тим знайомим нічого спільного не... А, я, да, нічого спільного не хочу мати. Я спочатку взнав про цього знайомого і зрозумів, що я не хочу з ним нічого мати. Я його пізнав, тобто його, нару... його характер, його нутро, і я зрозумів, що ця людина лиха, і я нічого не хочу з нею мати. Те ж саме стосується і оцих людей, про яких апостол Павло говорить. Вони зустріли Бога, але зробили свідомий вибір, що він нам не підходить, це не наш Бог, нам треба іншого. Бо нам краще Мамона, або нам краще Ваал, або нам краще... Кого ще ми можемо такого? Вішну, Шива, Крішну, там будь- будь-кого із індуїстських богів. От. Нам, нам вони краще, ніж Бог, е, Бог Трійця, ніж Ісус Христос, Бог Слово. От. От саме таких людей, які зустріли Бога, які почули Євангеліє і відвернулися, саме про них апостол Павло говорить, що до них буде якраз і помста, і кара від Бога, і вічна погибель. Саме тому, що вони від вічного життя вони відвернулися. Це логічно, відвертайся від життя, тебе жде вічно, тебе є, жде вічна погибель.
От, коли він прийде, бачите, от від лиця Господнього приймуть вічну погибель від слави могутності його. Коли він прийде прославитися між святими своїми. Тобто вони загинуть тоді, коли він явиться. Тут уже як відсилка до другого пришестя Христова. Він явиться і разом з ангелами в славі, тобто в полум'ї, в такому в полум'ї, і будуть покарані ті, хто від нього відвернулися, але він, він прославиться між тими, хто залишились з Христом, залишились його прихильниками, його прибічниками. Тобто серед святими, святими тоді, в той, ті часи, це було в синонім е, слова християни. Тобто в середовищі святих, в середовищі християн. От, е, ну, тому що християни, це ми зараз вже дуже гріховні. А в часи апостола Павла, стаючи християнином, ти вже, християни дійсно жили святим образом життя, святим образом життя. От. От. Е, між святими своїми на подив усім віруючим, бо ви повірили нашому свідченню між вами. Ну, знову ж таки, посил апостола Павла, відсилка до того, що вони, фесалонікійці, вірують саме в ту віру, то, то, вірують тою вірою, якою були навчені від самого апостола. На сьогодні все. Ми закінчили з вами фрагмент Євангелія. От, дивлюся, у нас в чаті нічого пусто, ніхто нічого не написав, тому е, традиційно попрошу вас підтримати наш проект вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах та підписками. Також ви під, підтримай, можете підтримати, е, оформивши спонсорство на Ютубі і або зробивши донат, буду дуже вдячний. І давайте перейдемо тоді до молитви ще за Україну, традиційно те, що ми читаємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай нині молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину, Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благаннями, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують.
Подай, Господи, допомогу і свою благодать воїнам нашим. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині і присно, і на віки віків. Амінь. На цьому це все. Я був радий з вами сьогодні зустрітися, провести цей вечір і почитати Святе Письмо. До зустрічі завтра. Божих вам благословінь. Хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. До побачення.